Відновити регулярний залізничний маршрут потяга Ковель-Хелм. Таке завдання вирішують органи влади міст-партнерів. Днями в місті залізничників побувала делегація з Польщі на чолі з першим заступником президента Хелма Юзефом Гурни. У складі делегації гостей також були представники Люблінського воєводства, залізничники з Варшави, Любліна та Хелма. Керівник польської делегації зауважив, що ініціатива поновлення руху потяга Ковель-Хелм належить простим громадянам, які зацікавлені в тому, аби швидко і комфортно подорожувати залізницею до сусідньої країни.
Społeczność miasta Chełma i ziemi chełmskiej
Громадськість нашого міста та повіту дуже потребує контактів з волинянами і ковельчанами зокрема.
bardzo potrzebuje kontaktów z ziemią chełmińską i z Kowlem i stąd też była prośba tejże społeczności o możliwość uruchomienia połączenia kolejowego między Chełmem a Kowlem, które będzie bardziej wygodne i szybsze niż połączenie drogowe, które wiąże się z uciążliwościami przekroczenia granicy.
Звідси й ініціатива наших городян щодо поновлення залізничного сполучення між нашими містами. Ми, як влада міста, звернулися до польських залізничних ліній, аби дізнатися, чи є така можливість поновити маршрут залізницею за посередництвом регіональної залізниці. Отримали ствердну відповідь і з цією ініціативою ще минулого року звернулися до міської влади Ковеля. Тут також із зацікавленням поставилися до такої перспективи.
Stąd też, aby dzisiaj przyjechać i móc rozmawiać o uruchomieniu komunikacji kolejowej między
Сьогодні наш візит у Ковель означає, що ми перейшли в площину практичних дій задля реалізації такої ініціативи. Перспективу відновлення руху потяга Ковель-Хелм розглянули на нараді під головуванням ковельського міського голови Олега Кіндера. Влада міста залізничників не лише підтримує пропозицію польських партнерів, а й бере на себе зобов'язання бути локомотивом у її реалізації.
Ми місто, яке є дуже близько до кордону з Євросоюзом, і ми визначаємо те, що ми хочемо до співпраці, ми залучаємо до співпраці конкретними справами. Ми до міста Хелма знаходимося всього-навсього на відстані вісімдесят кілометрів. Ми не можемо поїхати в Хелм, ми не можемо поїхати в Польщу, ми не можемо поїхати в Євросоюз для того, щоб просто мати обізнаність, а як там живуть люди, а як ми хочемо жити, а як ми маємо жити.
У ході дискусії сторони визначились, що на сьогодні оптимальний варіант маршруту з пересадкою на станції Ягодин, де пасажири зможуть пройти митний та прикордонний контроль. Для того, аби вивчити пасажиропотік, українські залізничники пропонують також розпочати рух потяга з двох рейсів на тиждень, орієнтовно у суботу та неділю.
Це пов'язано вперше, що на сьогоднішній день ще не вивчений пасажиропотік який, тобто з економічною доцільністю. Бо вкладати на сьогоднішній день гроші треба Скажімо, витрати нести, треба мати якесь обґрунтування, економічну доцільність. Це е, чому такий перший варіант? Тому що на сьогоднішній день це є саме оптимальний і саме дешевий, і це можна організувати буквально завтра. Цей рух вже можна відкрити. Тому що якщо робити вже більш більший, то треба, ну, відповідні інвестиції, відповідні гроші вкладати. Запустимо цей проект, оцінимо його, побачимо його вигідність. Хоча я скажу зарані, що тут прибутку якогось не буде, бо на сьогоднішній день, що в Польщі, що в нас приміські перевезення, вони, вони є збиткові.
Dzisiaj potwierdziliśmy nie tylko
Сьогоднішній діалог вважаю надзвичайно продуктивним, адже ми змогли значно зближити наші позиції.
uruchomienia takiego połączenia, ale również powiedzieliśmy sobie, że jest to dla nas tak ważny priorytet, że mamy się spotkać
Ми не лише підтвердили бажання мати таке сполучення, а й визначили це як пріоритет в подальшій роботі. Домовлено, що до десятого березня ми проведемо ще одну зустріч, очевидно, в Хелмі, і долучимо до перемовин представників прикордонних служб та митниці.
do dziesiątego marca, a więc w ciągu najbliższego miesiąca znowu, tym razem w Polsce.
Учасники перемовин підписали протокол про наміри, в якому визначено стратегію подальших практичних дій. Зокрема, влада міст-партнерів має підготувати та надіслати пропозиції щодо відновлення руху потяга Ковель-Хелм до керівництва Укрзалізниці та органів влади Люблінського воєводства. Організаційні питання, пов'язані з перетином кордону, сторони зобов'язались вирішити до двадцять восьмого лютого. За більш як десятилітній досвід партнерства громади Ковеля та Хелма реалізували чимало спільних проєктів у сферах екології, освіти, культури та спорту. Співпраця триватиме і в подальшому, запевняють представники влади міст-партнерів.
Możemy wspólnie składać wnioski o dofinansowanie inwestycji zarówno w Chełmie, jak i w Kowlu, współfinansowanych z, z programu współpracy transgranicznej Polska, Białoruś, Ukraina.
Також ми обговорили з нашими партнерами можливість співпраці в рамках програми партнерства Є С Польща, Україна, Білорусь. Зокрема, те, в яких сферах можемо співпрацювати в подальшому, аби залучити кошти Євросоюзу. Потреба співпраці між нашими містами обумовлюється і тим, що стале партнерство додає нам шансів для перемоги в таких проектах.
Jest to program, który jest finansowany ze środków Unii Europejskiej.
Бо замало самого лише бажання громади, важливо, аби проект вписувався в стратегію самої програми партнерства.
Program, który został wydyskutowany przez rządy Polski, Ukrainy i Białorusi i zatwierdzony przez Unię Europejską.
І сьогодні ми визначили три основних напрямки нашої подальшої співпраці. Це відновлювальні джерела енергії, термомодернізація будівель і споруд та розвиток міської інфраструктури.
Mamy już doświadczenie w tej współpracy, bo w ubiegłym roku złożyliśmy wspólny symetryczny wniosek na realizację projektów drogowych w mieście Chełm, polegającym na remoncie ulicy Pierwszego Pułku Szkoleżerów.
Ми готові ділитися досвідом, маємо надію на успіх. Сподіваємося, що наші спільні зусилля по-належному оцінять, а наші міста отримують інвестиції для розвитку. Ковельчани також не проти перейняти досвід польських колег у вирішенні проблем комунального господарства.
Сьогодні при особистій розмові з першим заступником президента міста Хелм я основні наголоси робив на ті комунальні проблеми і на ті комунальні господарства, які б могли взяти і перейняти досвід міста Хелма. Сьогодні комунальні господарства не тільки міста Ковеля, а комунальні господарства всієї України – це є проблема номер один всієї держави.
Загалом найбільше споріднених міст – п'ять ковельчани мають саме у сусідній Польщі. Завдяки своїм сусідам за Бугу, волинське місто залізничників все активніше інтегрується в європейське партнерство муніципалітетів.
Десять років тому відновила свою діяльність у Ковелі філія Союзу Українок. Історія організації цікава та багатогранна, адже її писали жінки, яким болить доля України, української церкви, мови, які дбають про відродження історичної пам'яті. Союз Українок у Ковелі було створено двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Філія тоді нараховувала сімдесят шість союзянок. Активно впливаючи на суспільне життя значної частини інтелігенції Ковеля, вони діяли до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Далі в історії організації була велика пауза, аж до вересня двохтисячного року, коли Ковельська філія Союзу Українок відновила свою діяльність. Саме завдяки ініціативі союзянок у Ковелі запрацювала школа шляхетних українок. Жінки завжди беруть активну участь у громадському житті міста, проводять літературні читання, зустрічі з молоддю.
Пріоритети нашої організації згідно статуту – це відродження національних традицій, це вшанування своєї історії, пам'яті, це робота з молоддю, робота з репресованими жінками. Відносно традицій, які ми, нам вдалося запровадити, це святкування Дня Святого Миколая в міській лікарні, де дітей обдаровують подаруночками і концертна програма відповідно. Далі нашими стараннями за ці роки вдалося зробити традиційним вшанування пам'яті Тараса Шевченка в день його перепоховання в селі Колодниця, де відновлена символічна могила Тараса Григоровича Шевченка. Стараємося, щоби молодь пам'ятала про героїв Крут, щоби молодь пам'ятала про Голодомор, про тяжкі часи, про репресії, яких зазнала наша інтелігенція, наш народ. Активну участь беремо у всіх загальноміських заходах.
Свято, яке нещодавно відбулось у Народному домі «Просвіта», зібрало чимало гостей, друзів та колег організації. З ювілеєм жінок привітали представники міської влади. Вони подякували керівнику філії Аллі Михайлівні Поляковій та усім союзянкам за активну громадянську позицію, ініціативність, роботу з молоддю. Найактивнішим представницям організації вручили подяки міського голови. Свою повагу союзянкам засвідчили також голова обласної організації Союзу Українок Любов Ганейчук, Волинської організації Національної спілки письменників України Ніна Горик, союзянки з міста Володимира Волинського, представники районної влади.
Я пам'ятаю, як вона відроджувалась. Я приїхала в Ковель, не знаю, чи я, і зібрала от таких жінок, пані Алла, Ганя, правильно я назвала, Гнатюк, Марія Хотинська. Ми відновлювалися, як та птиця Фенікс з попелу в час Тоталітарного режиму. Ви відновились, коли мінялись по в тоталітарної системи, коли мінялись погляди, коли мінялись стереотипи. Нам було важко.
Більше про історію жіночої громадської організації та її сьогоднішній день можна дізнатися із книжки «десять років відродження», яка нещодавно вийшла з друку. Сподіваємося, що Ковельська філія Союзу українок з такими славними традиціями і надалі продовжуватиме свою діяльність на благо рідного міста. В приміщенні міського культурно-просвітницького центру відбулась обласна науково-практична конференція «Шляхами духовного відродження Волинського краю». Загальну тональність форуму задала молитва за Україну, яку разом із хористами Ковельського народного дому «Просвіта» співали і всі учасники конференції. Ось уже десять років, як у волинських школах читають курси основ християнської етики. Ініціатор такої інновації та організатор конференції ковельчанин Дмитро Корнелюк переконаний, подолати небезпеку духовної деградації українського суспільства та відшукати моральні координати його розвитку без церкви сьогодні неможливо.
Об'єднання церков навколо певної соціальної проблеми становить ядро цих проблем, які повинні вирішувати. Якщо ми хочемо з вами збудувати суспільство, яке було б адекватне демократичному суспільстві, ми зобов'язані залучитися або яка, ну, прийняти участь повинна і церква. І тільки церква вирішує оці всі ті питання, які не може самостійно вирішити держава.
У школах Ковельського району сьогодні курси християнської етики вивчають понад чотириста учнів. Серед викладачів і п'ятеро священнослужителів. Декан районного деканату Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Іван Бонис започатковував такі уроки у Дубовому ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Каже, конференція для нього – це можливість обмінятися досвідом, поспілкуватися з колегами.
То тут зібралися в більшості фахівці, котрі вже багаторічно викладають християнську етику. Мало того, ми один, один від одного набираємося досвіду. Це наше майбутнє. Ось не дбаючи про цю тему християнської етики, значить, ми не будемо мати майбутнього.
Серед учасників конференції і педагоги, переможці всеукраїнського професійного конкурсу вчителів з предметів духовно-морального спрямування, який минулого року відбувся на базі Острозької академії.
Кожен урок мені приносить радість, тому що я знаю, що насіння, яке сіється, насіння добра, воно Господь його буде вирощувати, зрощувати, і він принесе свої плоди обов'язково. І я радію з того, що діти тягнуться до Бога, до Слова Божого.
Методичну підтримку шкільного курсу основ християнської етики надають і науковці.
Хороша ідея без книг і вчителів просто піде в пісок.
Тому ми десь з дев'яносто п'ятого року проводимо регулярно наукові конференції. Ми провели низку конференцій по дошкільному вихованню на християнських цінностях, тому що вважаємо, що розпочинати з п'ятого чи навіть з першого класу це дуже пізно. Потрібно розпочинати це якомога раніше, і, зокрема, з дитячого садочка. У нас є серйозне вже напрацювання в цьому відношенні. Останні три роки ми також займаємося тим, що залучаємо науковців, в тому числі з фундаментальних наук, підтримуємо так званий рух креаціоністів, який стверджує, що все навколо створено Богом. І провели вже низку конференцій по креаціонізму, також видали низку серйозних праць в цьому відношенні.
Системне духовне виховання українців на засадах християнських цінностей має стати не лише предметом широкого суспільного діалогу, а й пріоритетом розвитку держави і суспільства.
Викладання основ християнської етики і моралі – це є, я не побоюсь цього слова, сьогодні панацеєю. І за умови, що в школи прийдуть не просто хороші програми, бо хороші програми з першого по одинадцятий клас вже сьогодні є, а що в школи прийдуть добрі вчителі, і батьки також системно будуть, разом із вчителями будуть системно працювати над тим, щоб не травмувати душ наших дітей і не травмувати своїх душ. Християнство – це є релігія любові, і в ньому не спрацьовує гасло «роби, як я кажу». Тут спрацьовує лише єдине гасло «роби, як я». І коли людина, коли вчитель не є християнином сам за покликанням, я вважаю, що таких людей пускати в школу, викладати цей предмет практично неможливо.
У резолюції зверненні учасники конференції закликали краян не бути байдужими і всіляко сприяти христоцентричному духовному відродженню Волині та України.